Переднє одне накачали, заднє друге теж напакували. Запаковується, ну. Замітьте, як сів амортизатор задній. Воздуху задули, в нього повітряне охолодження. Є вже корозія, звісно. Будемо переходити на другу сторону. Поставили нашого зіпика на колодочки, колеса накачані. Все чітко. Так само з другої сторони. Хочу його відреставрувати, но хочу відреставрувати його своїми руками. Не хочу нікуди заганяти ні на мойку, ні на ніякий сервіс. Хочеться вичистити салон, щоб був все чотенько, красивенько. Це пробіг його. Просто якщо ти я вважаю, якщо кудись гонити ще щось, щоб хтось за тебе робив, то це яка це реставровка? Реставровка це повинна бути своїми руками. Кожен винтик, кожен болтик. Відчухувати. Все. Я поставив, ще раз кажу, його на пол. Думаю, на слідущу весну я даже картриджа от покрутило, жесть, конечно. Но думаю, на следующую зиму я, кажу, зиму, весну зроблю. Все буде добре гараж. Мені остався тільки верх. Тоді ми з ним займемося. Тому що ця машина перша в нашій сім'ї. І я міг би її продати, але я не хочу її продавати, тому що якби багато хороших воспоминань за нього. Даже молдинг. Ви бачите, клепаний. Дуже хороших багато воспоминань, то. Кстати. Колеса вже вертаються, все як має бути.
Тільки що поставив на передачу. Все як має бути, хорошо. З вами канал Стоп. Підписуйтесь, дивіться відео. Всім приятных просмотрів.